Права в Польщі. Як це було у мене? Чесно кажучи, з усіх вище перечислених пунктів з попереднього відео я розпочала з останнього. Я пошурувала одразу в автошколу, не даючи дупля, що ж на мене там чекає. Тому не будьте таким оленем, як я. Готуйтесь. Ну, а я що? Я попензелювала збирати та робити документи. Благо, у мене хоч з цим проблем не було. Тому що знаю, що найстрашніше для деяких це карта побиту і мельдунок. Коли усі документи були на руках, внески в автошколі заповнені, медогляд пройдено, я пішла в староство з тою папкою документів робити профіль ПКК. Іншими словами, профіль кандидата в керовці. І тільки після цих всіх маніпуляцій у мене розпочалося навчання в автошколі. Я пройшла 30 годин теоретичних лекцій і 30 годин практичних занять. Це справді був класний період мого життя. І хочу вам розказати про плюшки моєї автошколи. Оплаченого навчання у практичній частині у нас було 33 години. Хоча для здачі екзамену потрібно лише 30. Це обумовлено тим, щоб мати можливість собі пригадати перед екзаменом у ВОРДі. Спеціальний застосунок з усіма питаннями, фото, відео, що є на теоретичному екзамені. Я собі проходила тести і вчилась. І так, це була українська версія. В Польщі тепер можна складати теоретичний іспит на польській, українській, англійській та німецькій мовах. І коли я успішно склала іспити, мені подарували брелок та кружку. Отже, вернімось до автошколи. По закінченню усіх 60 годин мене чекав внутрішній екзамен, як з теорії, так і з практики в самій автошколі. Але тут був прикол, бо першим в автошколі я здавала практику, а потім теорію, хоча у ВОРДі все навпаки. Дві останні години з 30, 29 та 30, це і був мій внутрішній екзамен, і я його успішно склала. Далі наступного дня я пішла здавати теорію, яку теж успішно склала з першого разу. Якщо хочете знати, які казуси у мене були з ВОРДом, дайте знати в коментарях, там надто цікаво.